Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: істину кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться це все. Небо й земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, ані син, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли, пили, женилися та віддавалися, аж до дня, коли Ной увійшов в ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і не змив усіх. Так буде і прихід Син Чоловічого. Тоді з обох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Двоє молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга лишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви не думаєте. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Святе Писання є деякі нюанси, які варто розібрати і над ними замислитися. Отже, з самого початку Ісус каже, цей рід не промине. Про що йде мова, коли Ісус каже, що цей рід не промине? Варто взяти до уваги, що в єврейському розумінні рід, чи мається на увазі покоління, тобто дор, як кажуть євреї, це означає не певне хронологічне поклик, е, покоління, але це мається на увазі цілий духовний стан народу. Тому Христос каже, цей рід не промине. Подібний приклад є в двадцять четвертому псальмі, де говориться рід тих, що шукають Господа. Тобто це цілий народ, який шукає Господа. Не йдеться конкретно про якусь людину. Тому Христос каже, цей рід не промине. І мається на увазі, що не лише людей свого часу, але цілу епоху покоління тих, які не вірять, не довіряють Його словам, подібно як це робили книжники чи фарисеї. Тому він триватиме до того самого моменту, поки Ісус Христос удруге не прийде. Тобто такі люди, які не довіряють Христові, були, є і, можна сказати, на превеликий жаль, і будуть аж до другого пришестя Христового. Христос конкретно звертається, говорить, небо й земля пройдуть.
Євреї прекрасно це розуміли, тому що рабини, коли навчали, вони говорили, що тільки одна єдина Тора є вічна, все інше проминає. Тобто, якщо перефразувати на наш християнський такий погляд, це означає, все в цьому всесвіті минає, окрім Слова Господнього. Тобто все змінне, окрім самого Господа Бога. Тому Христос і каже, коли говорить певні слова, Він їх автоматично прирівнює до Божого об'явлення. Робити це серед євреїв, це було досить так навіть небезпечно. Адже Він каже тим самим, що ті слова, які говорить Христос, вони є повні божественного авторитету. Хоча євреї цього не приймали. Але ми тепер знаємо, що Христос є Господь і слова Його є правда. Далі Христос додає, про день і годину ніхто не знає. І Він конкретно опирається на Ноя. Єврейське вчення говорить, що коли прийде Месія, ніхто не знає, жодне сотворіння. Тому Христос опирається на це і говорить, друге його пришестя буде так, як було за часів Ноя. Адже Ной сто двадцять років будував ковчег. сто двадцять років своїх одноплемінників він постійно звертався і картав: наверніть свої дороги, направте, живіть так, як навчає і робить Господь. Проте вони Ноя не слухали. І, зрештою, сто двадцять років це і достатньо багато. Каже Писання, що вони робили це, і це для них стало буденщиною. Тобто, звичність, їли, пили, одружувалися, тобто провадили своє життя без змін, нічого не змінювалося. Все було звично, аж до того моменту, поки Ной не ввійшов до ковчегу, і Господь не закрив за ним двері. Тоді потоп усе змив. Ісус використовує цей образ, показуючи, що кінець, тобто друге його пришестя, відбудеться так само. Це буде немовби в той момент, коли найменше хтось сподівається. І що всі будуть зайняті своїми справами, коли це станеться. Цим самим Христос конкретно звертається: чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде.
І коли Христос про це говорить, Він вдається до такої єврейської, е, такого певного образу. Тобто, по-іншому, як це називала решта Ізраїля, шеаріт. Один візьметься, другий залишиться. Це є така певна ознака, що навіть там, в тісному колі, де є люди, між ними все рівно може бути протиріччя. Їхні погляди можуть різнитися. Так само буде і того дня, що будуть різні люди, ті, які приймають Господа Ісуса Христа, і ті, які Його не схочуть прийняти. Тому Христос про цей день, коли Він вдруге має прийти, говорить як про образ злодія, який прийде тоді, коли людина, господар, найменше очікує. Бо якби очікував, то зберіг би своє майно. Але саме тому, що не очікує, злодієві вдається його обікрасти. Тому Христос каже, будьте обережні, чувайте, що коли Він прийде, щоб людина була готова. Тут варто пригадати притчу про мудрих і немудрих дів. Одні готові були до зустрічі з женихом, інші ж ні. І в кінцевому результаті лишилися за дверима. Так само і буде пришестя Христове. Зрештою, це можна дійсно прирівняти до того прикладу, що коли господар був, мав певний свій комору, де він мав збіжжя? Він був впевнений, що в нього є дуже міцні замки і що жоден злодій туди не залізе. Проте він кожного разу приходив і перевіряв своє збіжжя, свою комору. Одного разу він заходить, а половину його збіжжя немає, бо злодії підкопали, зробили тунель і винесли. Він каже, я ніколи цього не сподівався, я був впевнений, що ніхто не влізе. На що йому потім і відповіли, ти стеріг замки, але не чув тиші. Яка саме ця тиша якраз і насторожувала. Злодій прийшов не тоді, коли ти сподівався. Тому ми часто пильнуємо там, де нам є зручно, а не там, де справді є певна потреба. Зрештою, всі фортеці впали тільки через те, що було певне місце в фортеці, де всі були впевнені, що це місце ніхто ніколи не зруйнує. І саме через це вони, як правило, падали. Тому Господь застерігає, бо, як говорить стара мудрість, хто є застережений, той уже збережений. Тому Господь нас застерігає, зберігаючи, щоб ми не відкладали спасіння своєї душі на завтра, але щоб це завжди було на пріоритеті і щоб ми завжди про це пам'ятали. Спочатку спасіння душі, а тоді все решта.